Where you're standing, just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know we are.
Всім привіт, друзі! Що ж, сьогодні 27.04, неділя, і поговоримо, почнемо з біткоїна. Ось, зараз секунду, да, я зробив. Що ми можемо бачити? Да? Тобто у нас було перетин, ось вихід з цієї зони, потім ретест цієї ж лінії. Ось, і поки що знаходимося у каналі. Ось тепер ми, да, в цьому каналі знаходимося. Але побачимо знов-таки, що буде відбуватися. Неділя, краще не торгувати нормально, є позиції, які були, хай вони відпрацьовують і все. Ну, це знов-таки канал для того, що я просто показую це все для розвитку, а не фінансові якісь поради і так далі. Ось, тому приймати рішення самі, бути в цьому завжди, розвивайтеся в цьому, і буде тоді все гаразд з вашим риск-менеджментом, з грошима і всім іншим. Що ж, лінії, від якої можна брати лонгові позиції, виставлені по біткоїну, наприклад. Ось, тепер перейдемо до... Так, вибачаюсь. Так, перейдемо до наших позицій. Magic, який був відкритий в нас, <clears throat> я переніс зранку <clears throat> Take Profits, зафіксував 75%, які були в монеті. Ну і, в принципі, якщо вони переносили, то він у вас працював по-любому. Зараз стоп у мене ось тут знаходиться на цій відмітці. Ось, ну, якщо виб'є, то виб'є. Це по цьому у нас активу. Монетка Т в нас спустилася. Значить, тут, в принципі, можна докупити. Докупаю ще на стільки ж. Нагадую, у мене я можу 8 разів докупляти. Ну, зараз, якщо з докупом, то 4, якщо буду удвоювати цю історію. Тому ось така історія. І поставлю на частину позицій на свій докуп на 19.
Ось. Чому? Ага, до нуля, мабуть, треба зробити. Ось на 19 якраз я усереднив позицію, і тут в мене знову буде та ж сама ціна, але вже краща ціна входу. Ну і далі take я не переставляю. Тобто, да, ладно. Take не переставляю. По Magic ясно, XCN. Та ж сама історія, докупляю на ту ж саму суму. Знов таки у мене була маленька позиція і на 21, мабуть, поставлю теж частину 21. Так, кількість 900. Є. Так, тут зробив. Нагадую, теж були маленькі позиції у мене, тому ось так. По Аваксу не докупляю нічого, ось, але на ніч ставив, я 3 рази докуплявся, на ніч ставив маленьку позицію, щоб вийти в беззбитковість, вона спрацювала і, в принципі, тепер теж можу ставити потім, ну, докуплятися. Ось. Тут також виходить, що ось у нас така зона, і по цій лінії відбивається, і такий канальчик, в принципі, у нас зараз з'являється. Але по Аваксу є куди теж падати, ну і там дуже багато є куди зростати. Ось, тому теж все по стратегії спрацювало. XRP. Тут не буду докупляти нічого. Чому саме так? Того, що просто моє таке внутрішнє відчуття. Ну, тут ми на одному знаходимося, ось є пробиття, тобто є куди ще падати, тому і в мене не в 1/8 позиції, а 1/4, тому ось так поки що нехай буде. Давайте на лімітку на 2 поставлю. Нормально, можна на 2. На таку ж саму позицію і на 1,70. 1.70.
От таким чином. Таким чином ставлю. Побачимо, що спрацює. Тобто це у мене, якщо 1/4, тобто у мене ще одне усереднення ще після, якщо ці візьмуться лімітки, то у мене ще одне усереднення теж є. Залишається по цьому активу. Що тут у нас АТА ще? Тут в мене теж є 4 усереднення всього, тому 55 ставлю лімітку і 45. Там буде видно, що не виходить. Чомусь не дає мені 5. Ну, дві лімітки, значить. Ага, теж не хоче. Чомусь не хоче. Ну, добре. Цікаво, чому. Чому не хоче виставлятися? Ну, так, значить так. Знов таки, якщо туди дійде монета, ми просядемо на 30%, там плюс-мінус. Тому навіть для маркетмейкера, в принципі, це нормально. Але що тут трішки ненормально, що чомусь не ставиться ще більше, ну, така ж сама позиція. Ось тому середня, тут буде середня позиція, ось тут Якщо вона візьметься, а якщо оця візьметься, то десь середня буде ось тут, в цьому значенні. А так була б десь тут. Ну, окей, ладно, нехай поки що так буде, можливо, ми туди і не дійдемо. Можливо, ми одну тільки візьмемо позицію. Чомусь не хоче виставляти. Ну і, в принципі, все. Якщо ми дійдемо до 0,45, давайте ще зараз. 0.045. Ну, невеликий мінус, не знаю. Ну, окей. Нехай буде так. Ну і, в принципі, все. По цим позиціям більше не буду, бо 6 вже стоїть. Окей, одна звільниться позиція, але все ж таки, ну, 5 залишається і навантаження, щоб не сильно було. Ось, тому, хоча там 4 аж, 4 години таймфрейм. Далековато, конечно. Ну, нічого, нехай буде так. Неділя, не хочу взагалі торгувати. Якщо з телефону буду дивитися, якщо щось буде виходити у плюс, просто буду закривати. Хочу, щоб все закрився тиждень, нормально, без мінусів, без нічого. Ось буде поштовх угору, просто закрию всі позиції, навіть в мінімальний плюс, навіть просто або стоп поставлю, ну, буду дивитися вже, тому що все ж таки там я буду цілий день зайнятий і додому повернусь тільки о 10, 11, 12, ну, тому цілий день без аналізу, без нічого і не буде на це час. Ось музику залишаю і зможете слідкувати, якщо щось зміниться, то я буду, ну, ви побачите, в принципі, це, я думаю. Давайте так, як більш AVAX, мабуть, цікавіший, да? Писали тоді в чаті, то нехай залишу AVAX на 5-хвилинному таймфреймі. Ось, і, в принципі, все. Гарного всім дня, гарного відпочинку. І зустрінемося або вже після 12, або вже у понеділок зранку. Друзі, знаєте, що я тільки що подумав? Я подумав те, що не буде ефіру. Все ж таки, тому що я ноутбук беру з собою, я його буду виключати. А трансляція йде з ноутбука. Тож трансляції сьогодні не буде. В общем, все, що зробив, так воно є. Тому притримуйтесь ризик менеджменту.
І все виходить. Виходить, навіть нема сенсу далі робити ефір. Далі, CryptoBubbles, давайте ще разочок подивимось. Ну, є Neiro, щоб розглянути FШ, FH, FH. В принципі, можна CAT розглянути, ENG, це те, що трішки RATS. І все, це те, що за день, за годинку у нас тут нічого поки що. І що в нас тут змінилося? Змінилося? Да, бачимо, що є ще більше шортових ліквідацій на 7 днів. Таке. Ну, моє бачення, що ми максимум до 99 все ж таки дійдемо. Це максимум, який може бути. І, ну, там, в общем, нижче 100 це в будь-якому випадку. Нам потрібна корекція. Тут у нас на недельки. Ну от, ну тобто нам це, в принципі, якщо, знов таки, якщо тут десь щось вилізе, то, звісно, будуть гнати ціну вгору, але вже по трьом топовим біржам 12 мільярдів проти 4. Ну, 1 к 3, 4. Тож отак от. Все, друзі, на жаль, більше немає і часу, і немає сенсу робити ефір. Тож до наступних зустрічей. Такий маленький обзорчик.